Всім привіт! Мене звати Олена, ви на моєму ютуб-каналі. Ем, ідея створити цей ютуб-канал насправді з'явилася після сесії із психотерапевтом, де ми якраз обговорювали те, що мені важко проявлятися, мені важко бути е, у центрі уваги, бути, не знаю, я боюся осуду суспільного, тому я вирішила поекспериментувати, створити ютуб канал і подивитися, що з цього вийде. Взагалі на цьому каналі буде все. І е, косметика, і розпаковки, і е, взагалом все, що я захочу, і на що в мене буде натхнення знімати. От, тому що це не якийсь комерційний проєкт зараз. Це я просто вирішила, знову ж таки, поекспериментувати. От, а в сьогоднішньому відео будуть мої, ну не те щоб фаворити, але е, продукти з декоративної косметики доглядової, на які б я радила звернути увагу. От, і е, я думаю, що можемо починати. І так, е, мабуть, ми почнемо з декоративної косметики, бо її насправді тут набагато, мені здається, менше. Я взагалі більше по доглядовим, по доглядових засобах. Я просто тут все в лоточки поскладала для своєї зручності, тому я буду іноді див... Я постійно кудись дивлюсь, поки не в камеру. Це просто тому, що я насправді боюся дивитися чисто в камеру. Тому uh, we listen, don't judge. Перше, що я б хотіла показати, це ось такий uh, Hair Styling Mousse. Um, це ж просто пінка для волосся, я її випадково купила, я її купила, тому що мені треба було взяти з собою щось в поїздку. Я зробила собі е, чубчика, я зробила е, собі стрижку, яка потребує догляду і укладки. На моє пряме волосся це прям дуже важко, воно ще й не фарбоване, воно не, не пористе. Я з тих людей, які іноді жалкую, що в них наскільки пряме волосся, тому ну, мені <laughs> потрібний був якийсь помічник, і насправді я дуже задоволена від цієї пінки. Вона більше доглядова, тому що тут в складі е, протеїни, е, тут в складі якісь олійки, ще якісь олійки. Загалом вона така доволі доглядова. Не знаю, мені дуже подобається насправді. Так, наступний лот — це у нас база під макіяж від Белінди. Дуже прикольна текстура. Вона мені схожа на оці тоналки Dior. Ой, не Dior, Chanel. Chanel, здається. Я ж кажу, я взагалі не, не, не по декоративній косметиці. Я сьогоднішнє все, що ви побачите, це все тому, що я це купила Для фотосесії. Я сама себе фарбувала на фотосесію, і я така: о, окей, підемо купимо щось бюджетненьке. Ем, окей. І вона насправді така дуже, дуже легесенька. Ну, просто зволожуюча база. Типу, я не користуюся якимись сильними тональними засобами, я не, ну, максимум консилер, мені просто не подобається відчуття е, маски на обличчі, хай я там буду з куперозом, хай я там буду з прищами, але мені так просто комфортніше. Наступне в нас палетка тіней від Eveline. Вони насправді, я їх купила за двадцять злотих, чисто, бо в мене був поганий настрій, знову ж таки в Росмані. Знаєте що? Вони прям класні. У мене є дуже схожа палетка від Sephora, їхнього бренду. І та палетка дуже сильно обсипається, так обсипається, що воно того не варте. Ось оця, навпаки, вона гарно тримається, вона в мене протрималася всю фотосесію, вона в мене, я нею ще малювалася на свій день народження. Все чудово, взагалі, ну, немає ніяких нарікань, ціна, якість топ. Прям буду користуватися ще годів десять. Наступне. Наступне в мене ось ця туш. Це туш від Eveline. Класно робить свою справу, вона не розмазується, бо в мене є насправді проблеми з водостійкими тушами. В мене м- жирна шкіра обличчя, і плюс до всього я ще доволі пітнію влітку, і е, зазвичай насправді навіть водостійкі туші вони розмазуються. Ця, це просто золото, обожаю. Куплю, куплю ще. А, теж вона стоїла, ну, коштувала там не прям сильно дорого. От, а, фаворит, чесно, прям дуже рекомендую. Наступне це Slim Stick від Eveline. Насправді дуже прикольний олівець для губ, він матовий, він в мене зараз, можете побачити, на, на губах, але я його ще блиском замазала. Він доволі стійкий, тому ну, просто звичайний нормальний олівець для губ, який не змивається за півгодини від того, що ти випив воду. Окей.
A few moments later.
Фіксуюча пудра від Essence. Теж просто матуюча, гарна, прозора, фіксуюча пудра. Купувала, знову ж таки, на фотосесію. Просто, знову ж таки, тому що мені щось треба було бюджетне на один раз, але я нею буду користуватися, коли мені захочеться намалюватися і вирядитись кудись. Тому супер. Так, наступне. Наступне у нас такі Baby Got Blush рум'яна від Essence. десять злотих на знижках, мені здається. От, але воно супер пігментоване, я зараз покажу. Дуже пігментоване. Але прям... Ой, що ти, що ти, що? Прям дуже, дуже клас.
Так, е, знову ж таки від Essence. Це просто звичайний фіксуючий гель для брів. Е, він гарно тримає форму, прозорий, нічого особливого, але я не знаю, мені здається, гель для брів — це така штука, яка і не має робити щось прям супер вау. Принаймні в моєму випадку. Мені достатньо такого, що трошки підмалювалась. Господі, треба піти витерти ці штуки. Щас вернусь.
Two very boring minutes later.
Все. Вертаємося в кадр. Сьорбаємо водичку. Stay uh, hydrated. З цим все, що, поїхали далі. Передісторія. Нас, е, мені мої коліжанки на день народження подарували е, сертифікат в Козібелу. Я прям це просила, тому що я дуже люблю Козібелу через е, їх е, великий вибір там корейської косметики, знаю програму лояльності і так далі. Е, того давайте починати. Я там просто відвела душу. Красота. Ем, вирішила спробувати, коротше, отакі маски для обличчя. Я сподіваюся, що це нормально видно. Їх тут в упаковці двадцять штук, якщо я не помиляю, а може більше. Коротше, тут прям велика банка цих одноразових масок. Вони дуже прикольні, якщо треба кудись зібратися, ти робиш цю масочку, вона дуже класно зволожує шкіру. От просто як ефект, принаймні для мене, як після косметолога. Тут екзо, екзосоми. Екзосоми, я чесно сама не згадаю, що це, але я тут залишу внизу. Масочка на п'ятнадцять хвилин, все, ти піся королева. Так, наступне. Наступне у нас Lip Care Sugar Scrub. Знову ж таки від Essence, бо воно коштувало копійки. Це не то, щоб я фанат Essence, чесно, чесно. Це я просто вирішила попробувати і скупила все, що було по акції в Росмані на той день. Але це, ця штука прям дуже прикольна. Вона зволожує, вона така легко відшелушує. І через те, що тут цукор, він не... Ну, він по факту розтворяється. Пішов мій суржик в справу. Що зробиш? Така я необразована, говорю суржиком. Ладно, я жартую. Е, суржик топ. В принципі, тут різні маселка, воно непогано зволожує, без кольору. Я використовую цю штуку як нічну маску для губ. І нічим не гірше, навіть навпаки, краще, аніж ці маски Лене, які зараз популярні. Я сподіваюся, що воно читається Лене. Так. Наступне у нас патчі від прищів. Мене останнім часом дуже поприщило на фоні стресу. І це прям дуже... Це польський бренд L A A B Lab, Можливо, читається. Чесно, не знаю. В общем, скажіть, як воно читається, помогите.
Помогите мне.
Вони насправді нічим не гірші за корейські патчі. Виконують свою роботу, просто витягують, ну, вони гідроколоїдні, тому вони просто витягують по факту ваші прищики е, назовні, та й все. От так. Таке життя з прищами. Пробуєш усе, аби помогло. Це ось така охоронна, охоронний міст. У формі спрею, ти його так трусиш, бризкаєш. Це S P F, який е, наноситься поверх макіяжу. Класна штука, рекомендую, кинув в торбу, пішов, але теж треба пам'ятати, що це річ, яку треба, якою треба користуватися, і якщо ви вже нанесли вашу ну, якби, базу з S P F. Коротше, якщо ви нанесли на себе відро S P F, от тоді нормально. Все. Коротше, наступне це отака а, сиворотка від Logically Skin. Вона насправді дуже класно зволожує. Вона навіть так прибирає трошки дрібні морщини, якщо нею постійно користуватися. Ну, типу, я маю на увазі якісь мімічні, просто чисто за рахунок зволоження. Працює гарно з гіперпігментацією, наприклад, після моря. У мене була прям... Коротше, я після моря нормально так покриваюся веснушками, яке б я не мазалася відром S P F, а все одно в мене оці будуть гіперпігментація, пігментні плями, нічого не поможе. От. А це насправді доволі швидко прибирає, мені дуже подобається. Тому так, тут в складі аквадіт, діпептид, мелатриптин і еквалідерм. Я з цього тільки знаю те, що пептиди, це на зволоження. Решта поняття не маю, що це, но штука хороша. Так, що у нас далі? Що? А, оце прям находка, оце вещь. Оце прям, девочки, там ви що? Hug Your Skin. Це, ем, я цим користуюся як ранковою вмивалкою, і ось на вечір ретинолом, відповідно, на ранок у мене пересушена шкіра, прям дуже сильно пересушена шкіра. І е, мені треба якесь зволоження, але в той же час я не можу вмиватися просто водою, тому що, перше, дуже висушує шкіру. Е, і е, друге, це те, що все-таки десь місцями, можливо, там Сальні залози більше працюють і більше там за ніч жиру на обличчі назбирується, там може ще й вилізти прищ після обіду. Тому мені по-любому треба чимось користуватися для вмивання. От, а звичайні гелі умивалки прям це ще гірше робиться, тому я користуюся цією штукою. До речі, спробуйте. Якщо у вас така ж сама ситуація зі шкірою, як у мене, можливо, вам теж це підійде. Наступне це у нас е, шампунь для глибокого очищення. Це шампунь з ензимами, ензимами з інжиру, якщо я не помиляюся. Дуже класно працює, це якийсь польський бренд, брала, знову ж таки, теж на Козібелі. Робоча штука, гарна ціна, він дуже економний. Мені здається, мені цієї банки вистачить, ну, не знаю, года на пів. Так точно, певне. Так, і останнє, що я хотіла показати, це ем, парфуми.
What is that?
Smell of success.
Називаються ось Download. Передісторія за ці парфуми. Мені дуже сподобалося, тому що нагадали мені моє дитинство. Через те, що вони пахнуть сіном, такою скошеною травою, вони дуже свіжі. І чесно, я в магазині аж розплакалась. У мене прям пішли флешбеки. Я не могла їх не взяти. Флешбеки з мого дитинства, цього щасливих цих моментів, коли ти бігаєш там по луках, босими ногами десь, коли ти йдеш на річку і там поруч люди косять траву, потім ці тюки сі... потім під осінь ці всі тюки сіном. В общем, я прям розплакалась в магазині. І я вирішила, що мені треба вони. От. Ну, я насправді рада, що я їх взяла. Вони не стійкі взагалі, але вони слугують таким моїм заспокійливим, що ли, ароматом, я би так сказала. От. Е, це, певно, все, що я хотіла сьогодні показати, що я хотіла розказати. Е, дякую всім, хто додивився. А на сьогодні ми завершили невеликий офтоп про мої наступні плани. Тобто наступні відео я планую зробити більше про лайфстайл, можливо, візьму вас з собою на пілатес, можливо, зроблю ще огляд на мої покупки на сейлі в мас-маркетах і, і е, що, до побачення!